30% руйнувань, що встигли відновити в обстріляній російськими військовими Тростянецькій лікарні. В області реєструють рекордне для січня тепло. Чи зміниться погода на вихідних? Сумська школа продає власноруч розроблені календарі, щоб допомогти бійцям Збройних сил України. 1 січня після 22-ї години російські військові з артилерії обстріляли Миропільську громаду. Усього зафіксували 8 влучань. Також близько 23-ї години з мінометів обстріляли територію Краснопільської громади. Там зафіксували 5 влучань.
Наслідком обстрілів прикордонного села Іскрисківщина з території Росії 1 січня стали зруйнований пам'ятник воїнам-визволителям часів Другої світової війни, будинок культури та дерев'яна церква Святої Варвари, пам'ятка 19 століття. Як тут живеться під постійними обстрілами, намагаємося з'ясувати у місцевих мешканців. Село Іскрисківщина Білопільської громади, за 2 кілометри російський кордон. Через постійні обстріли з боку Федерації місцеві мешканці бояться говорити на камеру. Староста села Олексій Міллер говорить, що перший обстріл села росіянами стався 4 липня.
Останні 5 діб постійно село Іскрисківщина накривають мінами, б'ють по подстанції. А вчора один із самих масованих ударів було 24 приходи САУ 152. Люди під постійними обстрілами. В селі залишилось близько, ну, в старостаті близько 200 людей. Десь більшість половини вже виїхала людей. Ну, люди в постійному стресі знаходяться, закрився магазин, зруйноване училище, згоріла школа, погоріли майстерні.
Місцевий краєзнавець Микола Бабак говорить про унікальність церкви Святої Варвари.
У 1848 році цю церкву почав будувати штабс-капітан поміщик Ніколай Іванович Куколь-Яснопольський, їхній же. Ну, він свої гроші вложив, там прихожани вложили, і вони побудували цю церкву.
Закінчили будівництво церкви з мореного дубу у 1852 році, каже Микола Бабак. Під час російської окупації України в радянські часи у 30-х роках минулого століття храм закрили, скинувши хрест. Його сховали місцеві, донині він зберігався у церкві.
Церква пуста стояла. Це, да. А тоді, коли артіль зробили оце ж, вони туди ховали посівний матеріал. 45-го року там був клуб. 45 років. До 91-го.
Приход у 19 столітті був 1500 людей, сказав краєзнавець. Церкву, якій нині понад 160 років, закрили російські окупанти минулого століття, а зруйнували нинішні. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
Ольга Івановна, приймайте гостей.
Комірниця Тростянецької лікарні Тетяна Дяченко показує харчоблок та плиту, на якій готували їжу під час окупації у березні, коли залишились без електрики. Її встигли зробити, розповідає жінка, у перший день окупації міста. Сама ж вона весь місяць жила в лікарні.
Варили на всіх. Ставили чай, суп на кашу, суп, чай зварив, ставили обід, ставили вечерю. Для цього нас ходили повара, були змінні повара й кухонні працівники, які, починаючи з 5 години ранку, були тут.
Зараз, говорить Тетяна, своєю фронтовою піччю не користуються, але й прибирати її поки не планують. На початок наступу російських військових хворих у лікарні залишалось близько 70, а разом із ними залишались і працівники.
Прийшли на роботу, треба людей було покормити. Гради летіли, і стекла летіли, все на світі летіло. А що, свистіло, летіло. Ми з Миколаївною теж коло плити стояли.
Після обстрілів у будівлях закладу не залишилося жодного вцілілого вікна. На сьогодні, говорить директор лікарні Анатолій Плахтиря, встановили 738 нових вікон. Інфекційне відділення, яке залишилося без даху, вікон та дверей, відновило свою роботу кілька тижнів тому. Робота пологового не припинялась і в окупацію. Загалом за 2022 рік тут народились 105 дітей. Це на 60% менше пологів, ніж у 2021 році. Ірина – одна з тих, хто народжував у Тростянецькій лікарні у грудні. Це шоста дитина в її родині.
У мене схватили схватки по дорозі в Тростянець. Я сама з села. Їхали ми, то ми б не доїхали ні до Охтирки, нікуди. Це так, що ми були просто в городі вже. Я їхала скуплятися в роддом. І приїхали сразу в роддом. Тут мене зустріли хорошо, і сразу ми через півчаса родили лялю.
Наразі у хірургії очікується ремонт операційного блоку на п'ятому поверсі, куди прилітали снаряди. Поки ж оперують у пристосованих операційних пологового відділення. Загалом, говорить директор лікарні Анатолій Плахтиря, у стаціонарах закладу за рік лікують близько 6 тисяч пацієнтів.
Сумчанка сама буквально місяць назад. Я ж вам рахувати допомогу спонсорів, допомогу. Зараз ми працюємо на 170 ліжках, як У наші мирні часи. Всі відділення працюють, укомплектований штат медичних працівників. Люди повернулись буквально після деокупації нашої території і працюють зараз. Також ми хочемо відновити роботу поліклінічного відділення, не так як, а відремонтувати капітально в єврозразку.
Головний корпус Тростянецької лікарні завершили утеплювати за кілька місяців до початку повномасштабної війни. Російські військові кілька разів обстрілювали його впритул із танків. Втім, персонал лікарні та пацієнти до останнього дня окупації залишалися в ній. Обстрілюючи лікарню з танків, російські військові зруйнували 30% всього її потенціалу. Зараз про той час нагадує побитий снарядами фасад будівлі. За роботи по утепленню міськрада була винна 9 мільйонів кредиту міжнародній фінансовій організації «Нефко». Побачивши руйнування, розповідає міський голова Тростянця Юрій Бова, кредитори списали борг.
Утеплення, яке зроблено, на жаль, його треба буде майже все знімати, бо воно пішло, його подставало. Але ми вирішили, що хай цю зиму постоїть, трошки воно все одно тепліше буде в будівлі, ніж без утеплювача. А вже на наступного року будемо шукати кошти для його відновлення.
Лікарню з танків обстрілювали кілька разів. Особи трьох російських військових вже встановили правоохоронці. Справа стосовно двох з них у суді, третьому командиру екіпажу танку заочно повідомили про підозру.
Є ряд міжнародних норм, міжнародних договорів, які порушені військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Тобто цими міжнародними актами заборонено здійснення обстрілів гуманітарної цивільної інфраструктури. Тому, відповідно, лікарня підпадає під той об'єкт, який захищається цими законами. Вони залишили два танки. Там же ж неподалік від будівлі самої лікарні, також в цих двох танках і були знайдені відповідні військово-облікові документи цих військовослужбовців. І, відповідно, також в ході досудового розслідування.
Санкція частини першої статті порушення законів та звичаїв війни, за якою судять російських військових, передбачає від 8 до 12 років позбавлення волі. У відновлення лікарні наразі вклали близько 20 мільйонів гривень, сказав Юрій Бова. Гроші та обладнання отримували з держави, від благодійників та витрачали з власного бюджету. Загалом, аби повністю відновити заклад та оснастити необхідним обладнанням, знадобиться близько 50 мільйонів. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко та Олександр Сокол. Суспільне новини Сумщина.
За словами синоптика Юрія Літвінова, за останні 30 років у світі спостерігається глобальне потепління. В перший день нового року на Сумщині зафіксовано рекордно високу температуру повітря. Нетипові для січня плюс 9 на термометрі та зелені краєвиди довкола.
Якщо брати по максимальних, ну тобто по По найвищих температурах, то можна говорити, що день 1 січня став рекордним в плані температури. Такі температури не відмічались за всю історію метеоспостережень. Ну, рекорд по температурах 1 січня – це були температури плюс 5, плюс 8 градусів. А вчора на території Сумщини спостерігалась температура від 7 до 9 градусів тепла, що є рекордним для цього дня. Якщо говорити про мінімальні температури, то в січні спостерігалась мінімальна температура на території Сумщини, це від 36 до 40 градусів морозу, це був 87-й рік.
Цьогоріч теплий природний катаклізм відчутний не лише на Сумщині, розповідає Юрій Літвінов.
На заході було від 15 до 20 градусів тепла, у Івано-Франківську було 20 градусів вчора. Тобто це взагалі рекордні позначки.
Доцент кафедри прикладної екології Валентина Тюленєва говорить, на зміну клімату впливають зовнішні та внутрішні причини.
Зовнішні – це, прямо казати так, це сонячна енергія, її інтенсивність. Але якщо ми можемо казати про це, то можна сказати, що до 1975 року інтенсивність сонячної радіації збільшувалася. Але після, от в наступний період, вона навпаки зменшується, а температури наростають, темпи температур збільшуються з кожним роком. І це указує на те, що причини є і внутрішні. І внутрішні причини, вони, так сказати, звісні всім. Це підвищення рівня углекислого газу в атмосфері і метану. Це людська діяльність.
Юрій Літвінов каже, справжня зима на Сумщину завітає з 6 січня. Уночі 7, 8 та 9 січня температура в середньому опускатиметься до мінус 15-20. На Різдво випаде сніг. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
У Сумській школі номер 9 продають власноруч розроблені календарі на 2023 рік. Отримані гроші планують спрямувати на допомогу українським військовим. Ідея створити календар виникла давно, говорить організаторка проєкту Юлія Летік. Тематикою ж стала українська хустка.
Сфотографувати наших красунь, наших дівчат, яких видно зараз на виставці, і створити таку гарну ідею, як календар. В школі календар потрібен завжди. Для наших вчителів він потрібний, для людей він потрібний, тому це досить гарна ідея.
Такий вигляд має створений вчителями та учнями календар. Моделі – учениці молодших класів. Фотографуватися дівчата приходили у власних вишитих хустках. Деякі з них, говорить вчителька, передавалися в сім'ї поколіннями.
Є одна дівчинка, Вона дуже запам'яталася своєю історією. Ось вона зображена. В них в сім'ї є традиція. Вони зберігають ці хустки, і саме ця хустка їй дісталась від її прапрабабусі.
Коштує такий календар 350 гривень. За словами директорки школи Марини Кривошеєвої, вже продали близько 20 календарів.
Вилучені кошти ми хочемо перше передати пораненому бійцю, це один із батьків нашого учня, а також передати на купівлю матеріалу для пошиття термобілизни. Ми будемо саме закупляти, наприклад, матеріал і тоді вже передавати на ательє для пошиття термобілизни.
Допомагають бійцям Збройних сил із 2014-го, говорить директорка. Додає, за цей час в школі сформувався волонтерський колектив.
Коли в нас, от, наприклад, звертаються до нас бійці з потребою, це вирішується дуже все швиденько. Батьки допомагають, учні також. Останній пакунок для солдата ми пакували і солодощі ми передавали. Особливо цінними звертаються нас за оберегами, тому що це реально морально підтримує наших хлопців там.
Перелік запитів від військових великий, говорить Марина Кривошеєва. Тож ідеї для наступних волонтерських проєктів вже розробляються. Діана Крахматова, Віктор Лапченко. Суспільне новини. Суми.
Перша спортивна подія нового 2023 року у Сумах провели забіг пам'яті Степана Бандери. Про мету забігу говорить його організатор Віталій Івах.
Сьогодні день народження Степана Андрійовича Бандери. Ми вирішили зробити такий міні-тематичний забіг. Потрібно при кожній можливості показувати їхнє місце в світі і наше відношення до них.
Участь у забігу взяли два десятки спортсменів від 10 до 60 років. Реєстрацію оголосили 5 днів тому. Тому кількість учасників була обмеженою.
Я перший раз на забізі, і от я тут просто вирішили, що буде цікаво Новий год розпочати саме з забігу.
Ми прийшли насправді саме з того, що це забіг пам'яті Степана Бандери, бо ми могли, ну, особисто я могла зранку просто пробігти свій традиційний цей кросик, а я дізналася, що це такий класний захід, то тому ми прийшли саме сюди.
Кожний захід, який йде на підтримку наших воїнів та сил ЗСУ, це важливий вклад в нашу перемогу та наше майбутнє незалежне.
Дистанцію 3 кілометри бігли 17 чоловіків і троє жінок. Сніжана Качура показала кращий час серед жінок.
Чудово, кайфово, атмосфера заряджає. А ще я тут з чоловіком, він мене ще більше заряджає.
Кращий час у чоловіків показав Сергій Тарабан. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.